Всім привіт! Мене звати Софія, і я рада вас вітати на своєму каналі Читай зі мною. Сьогодні я розповідатиму вам про книгу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, і ви можете бачити її ось тут. Так. А ця антиутопія вперше побачила світ ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, що майже століття назад, тобто цій книзі майже сто років, це багато. І досі люди її читають. А зараз я розповім вам про її сюжет. Поїхали. А тепер щодо сюжету. А, хочу зразу сказати, що я не буду дуже багато і дуже довго розповідати про життя, про проблеми головного персонажа. В цьому відео я буду більше акцентувати увагу на тому, як побудоване суспільство в цій книзі, адже, я думаю, цьому варто приділити увагу. Адже як влаштовано тут суспільство, це справді лякає трішки. Але для початку все про головного персонажа. Отож, головним персонажем є Вінстон Сміт, йому тридцять дев'ять, і він низькоранговий член партії. Партія – це щось типу групування, яке контролює країну, а події відбувається у Великобританії, а саме в Лондоні, яке тут, який тут названий першою злітною смугою. Тож, партія. На чолі партії стоїть старший брат, це щось типу президента, він є президентом. І Вінстон Сміт працює саме в цій партії, він виправляє інформацію. Про це я також розповім трішки пізніше. Отож, його життя нудне, звичайне, нам нічого дивного не відбувається, не відбувається нічого незвичайного. То він прокидається вранці, йде на роботу, працює там, вертається додому, спить і так по кругу. Проте, все змінюється з появою однієї дівчини у його житті. Спочатку він її дуже сильно ненавидить, і це також його ненависть до неї описана на початку книги. Але потім він у неї закохується, і це виявляється взаємно. І вони починають таємно зустрічатися, проте Вінстон Сміт не знає, що саме ті його стосунки з нею призведуть до великих проблем і навіть до його смерті. Так, ви вибачте, будь ласка, що я зразу заспойлерила кінець, адже так, я сказала, що Вінстон Сміт помре, і, ну, помер він неприродною смертю, його вбили, якщо бути точним. Е, так, спойлери. Пробачте ще раз. А, проте, я думаю, це варто було сказати, щоб ви вже знали, на що очікувати.
Отож, так, ці стосунки були поганою ідеєю. А зараз я мушу, напевно, ще більше розказати про суспільство. Тож, почнемо, власне, із самої партії. Так, партії, у якій працює Вінстон Сміт. Я думаю, варто почати з того, на які міністерства вона поділяється, і вже потім розказати детальніше про роботу Вінстона Сміта. Тож, міністерства. У цій партії є чотири міністерства. Вони, кожна, кожен, кожне з цих міністерств, кожне з цих міністерств контролює певний аспект людського життя. Тож, є Міністерство правди, Мінправ, яке контролює ЗМІ, освіту, культуру, мистецтво. От. Тобто, справді, воно багато чого від цього міністерства, від людей, які у ньому працюють, багато чого залежить у житті людей. Далі є Міністерство миру, Мінмир, яке, як не дивно, займається війною. Адже, так, тут ведеться війна, а то з Євразією, то з Остазією, а про це також трішечки пізніше буде. Тож, третє міністерство – це Міністерство достатку, Міндост, яке займається питаннями економіки. І останнє міністерство, напевне, найгірше з них, це Міністерство любові, Мінлюб, яке займається тим, що слідкує за дотриманням правопорядку. Чому воно найгірше? Якщо ти порушив якийсь закон, ти потрапляєш туди, і люди, які потрапляють туди, часто вони навіть не повертаються. Тобто людей там буквально вбивають. І це найгірше, що можна, напевно, що бути. Люди навіть думають, що публічне повішення краще, ніж це. Публічне повішення у них практикується. Це ще одна причина, чому антиутопія, антиутопічне суспільство – це жахлива річ. Отож, а в Міністерстві правди, Міністерство правди – це місце, де працює Вінстон, як я зрозуміла, адже так, Міністерство правди займається ЗМІ, освітою і так далі, і виправленням, тобто інформації, і саме Вінстон Сміт виправляє інформацію. Що це значить? А, приведу приклад. Великобританія а, воює із Остазією. Тобто вона воює з Остазією, і її союзником є Євразія. Так має бути, так мають думати люди, що це було завжди. І якщо, наприклад, щось станеться, і Велика Британія раптом почне воювати з Євразією і стане союзником з Остазією, люди мають думати, що вона завжди воювала із Євразією.
Чому так? Це незрозуміло, проте я думаю, що це ще один спосіб контролювати людське життя і навіть людські думки. Тобто, якщо раптом щось зміниться і Великобританія почне воювати раптово з Євразією, завданням Вінстона Сміта буде поміняти у попередніх, всюди в газетах, у попередніх випусках газет, е, слово «Остазія», там де згадано про війну, на Євразію. Тобто, щоб створити видимість того, що насправді Великобританія завжди воювала з Євразією і завжди була союзником з Остазією. Це досить серйозна штука, адже це допомагає, як на мене, контролювати а, думки людей. І тут, до речі, їх досить серйозно контролюють. А саме оцей от контроль, саме переписування інформації, тобто змінення інформації, це допомагає контролювати думки дуже сильно. І, до речі, тут є жахливий злочин. Тобто для нас він не може здатися злочином. Це звичайна річ, яку люди роблять кожен день, проте в цьому суспільстві це злочин. Він називається дводумство. Саме Вінстон Сміт є дводумцем. Це, якщо ти дводумець тут, у цьому суспільстві, це все. Тебе відправлять у Міністерство любові, якщо тебе вичислять, якщо побачать, якщо зрозуміють, що ти дводумець, тебе відправлять в Міністерство любові, і ти вже звідти не повернешся. Деякі люди повертаються, але це дуже рідко буває. І якщо ти дводумець, ти якраз із тих людей, які не, які не повернуться ніколи. А, отож, дводумство. А, що таке дводумство? Це коли ти думаєш а, по-інакшому, ніж ти мав би думати. Тобто, для початку можна привести приклад, що м- на Вінстоні Сміті навіть можна привести приклад. Він пам'ятає, що раніше Великобританія воювала з Остазією. Вона не завжди воювала з Євразією. І він пам'ятає це. Це дводумство. Тобто він не споживає цю неправдиву інформацію. Він ще пам'ятає правду, він ще пам'ятає те, що було до змінення, змінення інформації всюди. Це дводумство, і його в кінці книги, власне, зловлять за дводумство. Так, а, звісно, стосунки теж з цією дівчиною. А, це теж причина того, чому а, його відправлять у Міністерство любові. Проте дводумство це робить його вирок ще гіршим. Його, до речі, відправляють у кімнату сто один. Це найгірше, що можна собі уявити, адже кімната сто один – це фактично катівня. І Вінстон Сміт там пробув не один місяць, з того, що я зрозуміла.
То катувати людину протягом кількох місяців, потім відпустити її трішки на волю, а потім забрати знову і вбити. Саме так роблять і з дводумцями. І найцікавіше в цьому, і найгірше водночас, це те, що після того, як дводумців усувають, а, тобто їх вбивають, все, все, всі згадки про них, усе, що від них лишилося, все зникає, все забирають, якщо вони десь були згадані в якихось газетах, в якихось, не знаю, журналах, в книгах, всюди, де вони могли бути згадані, просто їхні імена стирають, і люди через уже короткий час забувають, що ці дводумці існували взагалі. І це відбувається, на жаль, у цьому суспільстві мало не кожен день, викривають нового дводумця і усувають його. Це насправді жахливо. А, до речі, щоб контролювати, щоб ще більше контролювати думки людей, старший брат і партія навіть вигадали нову мову, новоговір. І цей новоговір поділяється на три лексикони. Лексикон А, туди входять слова, які люди вживають у повсякденному житті. Лексикон Б, він стосується політики, там про політичні потреби. І лексикон В, яким, який є допоміжним. А щодо змін, там, там змінюють слова. Тобто повністю змінюють. Я зараз можу навіть привести приклад. Я приведу приклад того, як змінюють слова на словах з лексикону А. А, отож, приклад. У англійській мові є слово good, тобто добрий, і у нього є ступені порівняння, звісно. В українській мові, в англійській так само є ступені порівняння. Отже, good, better, тобто кращий, і the best – найкращий. Тут змінюють слова, їх спрощують, можна сказати. Тобто уже у лексиконі А немає таких слів, як better, the best, просто є good, добрий, gooder, хорошіший, тобто good – хороший, gooder – хорошіший і goodest – найхорошіший. Тут навіть так написано, я просто <laughs> кажу навіть, як написано. Це так побудований цей новоговір. А слова деякі усувають, деякі слова спрощують, і люди навіть не можуть через це думати по-іншому. Дуже важко через це думати по-іншому.
А, до речі, звичайні люди а, мало коли застосовують, дуже рідко застосовують цей новоговір, але цей новоговір прийнято, цим новоговіром прийнято спілкуватися на роботі. Так. Тому що, до речі, тут є люди, які не працюють у партії. Більшість людей працює у партії. Проте ті, хто не працюють у партії, вони живуть звичайним життям і навіть жахливим життям. Адже у них навіть не впевнена, що є електрика. І звичайних людей, звісно, також а, дуже багато проблем з електрикою, вона не завжди є. А, на початку, ще на самому початку книжки, на перших сторінках, показано те, що електрика є дуже рідко, адже там написано, що Вінстон Сміт, коли він прийшов додому, він мусив підніматися до своєї квартири по сходах, а у нього проблеми з ногою, і ліфт не працював знову. Там було наголошено, що знову не працював, і тому він мусив підніматися сходами, що було для нього дуже важко. Тобто ми можемо побачити, що те, що немає електрики, це не якесь диво, це повсякдення. Також жахливо. Що ще можу сказати? Я можу сказати про гасло. Гасло партії. А, отож, гасло партії. Я зараз процитую. А, отож, тут показано, як Вінстон з вікна своєї квартири, з вікна свого дому, бачить на стіні іншого дому, на яку виходить його вікно, гасла партії, які виведені на фасаді. Отож, ніби знаходячи відповіді на ці запитання, його погляд знову зупинився на трьох гаслах партії, виведених на білому фасаді Міністерства правди. Війна – це мир, свобода – це рабство, невідання – це сила. То що ми можемо з цього бачити? Тут показано те, що війна – це є мир. Тобто для того, щоб досягти миру, потрібно воювати. Хоча, на мою думку, це насправді не так. Це далеко не так. Для того, щоб потрібно, для того, щоб був мир, потрібно мати демократичне суспільство. І аж ніяк не війну. Адже війна – це жахливо, і ми навіть в цьому впевнилися, адже зараз Україна знаходиться в воєнному стані, і ми бачимо, як щодня гинуть люди, і це аж ніяк не схоже на мир. Далі, свобода – це рабство. Щоб бути вільним, потрібно бути рабом. Це навіть звучить дивно, проте люди у цій книзі, вони взагалі не думають, що це звучить дивно, адже їх, їм просто кажуть, як треба думати, і вони це роблять. Вони навіть не думають про революцію якусь, адже це також, до речі, буде дводумством. Тож, свобода – це рабство, для них це звичайна реалія, адже вони тут Вони тут раби, але їм кажуть, що вони вільні люди. Вони можуть робити нібито все, що їм заманеться, проте насправді це далеко не так. Далі наступне останнє, останнє речення в цьому гаслі – це невідання – це сила. Тобто, чим менше ти знаєш, тим краще для держави буде. Так, це зрозуміло, власне, з цього останнього речення в гаслі, зрозуміло, чому а, люди навіть не задумуються про революцію. Так, не тільки через те, що це злочин, через те, що це злодумство, а й через те, що вони не знають нічого. Тобто їм дають певний обсяг інформації, тобто у них є дозволена, дозволений певний обсяг інформації, яку вони можуть споживати. Все решта – це не для них, і це зручно дуже партії і зручно старшому брату, адже так легше контролювати людей. Чим менше вони знатимуть, тим легше їх буде контролювати. А зараз буде спойлер. А, так, спойлер щодо того, щодо тої книги, про яку я розповідатиму у наступному відео. А, знаю, зазвичай я після того, як розповіла про сюжет, говорю про те, що мені найбільше сподобалося. Проте я сумніваюся, що у цій книзі мені сподобалось хоч щось більше, мене ця книга трішечки навіть налякала. М, так, можливо. <laughs> Е, і, власне, про це я й розповіла. Мене, мені не дуже сподобалося. Е, не сама книга, мені, я думаю, більш не сподобалось, більш налякало те, що відбувається у ній. Сама книга, звісно, затягує, вона прекрасно написана, проте, я не знаю, <laughs> напевно, мені тут не сподобалось найбільше нічого. Так, сам сюжет, звісно, що сподобався, і <laughs> сподобалось те, як автор усе прекрасно розписує. О, і, можливо, можливо, мені навіть сподобалось те, що автор показує, що а, якщо люди не можуть думати вільно, якщо люди не навчаться думати вільно, думати відмінно від інших, якщо люди не навчаться говорити те, що вони думають, і влаштовувати революції, коли це потрібно, то наше суспільство може перетворитися у описане у книзі. Ось так. А, а зараз перейдемо до спойлера. А зараз спойлер. У своєму наступному відео я розповідатиму вам про книгу «Хранителі смерті» Тес Геррітсен. І це детектив, жахи трішки та, напевне, трилер. Вона цікава і вона затягує з перших сторінок і буде тримати вас у напрузі до самого кінця. Для любителів детективів та хорорів я рекомендую почитати її вже зараз.
Проте, якщо ви спочатку хочете почути мій відгук про неї, дочекайтеся наступної суботи. На цьому усе, і я дуже рада, що ви приділили свою увагу, подивившись моє відео, і якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, чекайте <laughs> на відео про інші книги і, звісно, що пишіть коментарі. Дякую вам за увагу і усім па-па!